Це є Джусі в виписі. Це у нас Ксін нуль нуль сім. <laughs> нуль нуль Ксін. Сподіваюсь, що ні. Він більше схожий на чувака в Бонді. Був такий товстий азіат, який кидав капелюх. Його посадили за щось. Чи за насильство, чи за пограбування, чи щось типу такого. Мені взагалі дуже дивно те, що багато акторів е, роблять якусь незаконну херню. Траву вирощують, банки грабують, до дітей залицяються. Нафіга, типу, у вас гроші є. Stop. Живіть своє найкраще життя, а не оце ось все. Нафіга вирощувати траву, якщо в тебе і так грошей дофіга? Типу, хочеш трави — замов. <laughs> Купи собі за гроші мішок дітей, не вийо. Реально? True. <laughs> Але Лілія починала зі свого синього, я більш ніж впевнений. Ми з нею будемо йти однаково. В дуелі має вигравати я. Nice. Я хочу другого краба забрати. Double crab, it's nice. Хочу я її? Хм. Fuck. Fuck. Я зафейлив все просто, все, що міг. Як я це зафейлив? Відміна jungle diff у. Це буквально відміна jungle diff у. Але в нього нема флеша тепер. Це правда. Ага. Нічого з цим не зробимо. Well, нічого страшного. Мені треба, щоб мій bot side перестав трішечки фейсролити. Тоді все буде добре. Що в неї тут є? У, шість. Ах. Ми точно це хочемо? Фіз! Мені нема коли. Там Дрейк стає.
Fuck. Хуйово. У, хоча, можливо, не хуйово. Спробуємо знайти її тут. Ні. Пізно.
Does not retreat.
О. Ну, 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 фіз, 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 фіз. Фіз занадто багато на себе взяв. У мене не вистачає трішечки грошей. Тепер трішки вистачає грошей. О, привіт. Можна мені пограти? У шість. У шість. Фіза нахлобучили. Нафізячили фіза. Де вона? У, вона ще тут. Пішла звідси. Я не дуже хочу цього робити. Ну-ну-ну-ну-ну. А! Я якогось біса повернувся для того, щоб бути класненьким, і вмер. Я знаєте, що зрозумів? Я коли граю в lol, я не можу спокійно грати. Мені потрібна емоція, мені потрібно оце ось blame тіммейтів чи ще щось. Чи мені потрібна максимальна концентрація на тому, що я роблю? Це гірше наркотики. Вчора бачив тіпів, тіпа зі школи валяється під забором з ноутом, <laughs> на ньому ліга. <laughs> Єба історія. До побачення. У. Історію ми можемо далі пушити. Я хочу забрати її... Бляха.
Але я хочу забрати її громпа, а потім піду на її пташок. Це, блядь, максимально ризиково, ніхто нам не допомагає.
Bye, have a great time.
Тепер вона бекається. Вау, вау. Найкраще флеш в своєму житті. В нього ж була... Він же щойно давав ульту, ні? Мені здалося. А. Ладно, пофігу. Найкраще плей той, той, який не дав. Єбать. Nice flash, блядь. Стоп! Це було випадково. Це було випадково. <laughs> Я не хотів. Мене підставили. Я все рівно, типу, танкую, але... Е-е.